Так, дядьки, всім по привету. Дивіться, сьогодні у нас буде опять якась всяка токарочка, слісарочка. Люсьєн сидить, допомагає мені перебирати. Коротше, <laughs> вигорнув опять мішок. Думаю, поперебираю вам щось, якісь всякі фрезочки. Лерків, хотів сказати, лерки-метчики. Лерків-метчиків нема поки місць. Ні, може, десь в мішках ще є. Ну, коротше, будемо все це в процесі перебирати, розлажувати. Так що ви поки підготовтесь, стуліть лайкосик, оформіть підписочку. І все, зараз я вам покажу, розкажу. В общем, отака от буде на сьогодні продажа. Ну і взагалі буде багато всього інтересного. Так що не забувайте підписатися. <laughs> Так, оце дивіться. Це Люсьєн, інспектор О Т К. Хто не бачив, може, нові глядачі, це Люсьєн. Бачите, вона все інспектує. Дивіться. Оце сидю, перебираю. Люсьєн. Годиться? Годиться. Дай, убери лапку. Убери лапку. Бачите, їй все треба знати. Вона все інспектує. Так раз, раз. Бачите, одібрав. Люсьєн. Годиться? Сюди лежить, да. Так що можете Люсьєн теж лайкосик втикнуть. Вона вже цуценят бросила, кинула. Що ж ти така за мать, Люська? Е, тепер в неї є время трошки попрацювати. Я ж кажу, то вона виходила на подработку, а це все. Активно стала працювати. А ми продовжуємо трошки перебирати. Так, закончив трошки перебирати це все добро. Дивіться, що у нас вирисовується. Інтересна картина. Сверла Р вісімнадцять. Р вісімнадцять, яких багато. Ну, як багатенько. Ну, давайте якось слева направо підемо по, чи справа наліво по єврейськи. Вот. Е, показую розміри, всі на них написані. Е, з буковкою R це Р вісімнадцять. Ну, одне тут десь є Р дев'ять. Бачите, Р вісімнадцять. Красота. тридцять. Тут е, покажу общу картину. Трошки там десь конус ржавий, ну то нічого страшного. Воно чиститься, відмивається, все чітко. двадцять чотири і вісім, тридцять сім, тридцять, тридцять три і п'ять. Ну, коротше, я думаю, вам е, видно ці, ну, розмір, розмір. Все видно чітко. Вот, по оце. Тобі що таке количество, це у нас Р вісімнадцять сверла. Сразу показую, що тут по ним як. Косяки, не косяки. Ну, дивився, саме головне, це ця ленточка. Бачите, коротше, чим товще ленточка, тим воно лучше. Було пару штук без ленточки. Ну, вона стерта, я їх викидував. Ну, повикидував. Ну, зачем вони? А, ціна за цей весь набор всього-навсього дві тисячі шістсот. дві тисячі шістсот. Дальше. Це тут є Р три М три, Р шість М п'ять, Р шість М п'ять К п'ять попадається. Бачите, він такий трошки, трошки другий сорт. Тут двадцять п'ять, двадцять дев'ять, сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят, сорок п'ять. Це ці Р шість М п'ять, Р шість М три. Вот, оце така от у нас грядка насобиралась свер. Ой-ой. Це я не побачив. Ну, що вже? А, все одно його, якщо що, Тако підрізати. Ну, я ж кажу, не завжди треба в хазяйстві такі полтора метрові сверла, щоб там заготовку метрову пополам, ой, насквозь просверлити. Иногда там і маленького надо, як там десь принесуть вам якусь рельсу, скажуть, рельсу просверли, і куплять за п'ятсот гривень одне сверло, щоб зробити одну дюрку. Ну, таке от. Е, дальше, що у нас буде? Зараз, ого, важке, не підніму одною рукою, секунду. Так, следующий лот у нас буде лот розверточок машинні. Машинні. тридцять штук я насчитав, тисяча чотириста п'ятдесят. Вот. Що у нас тут? Тут розверточки теж в основному всі новесенькі. Новесенькі. От з розмірами у них туго. Туго. Вони то тут якимось, я скажу, карандашом паскудним пишуть. То на некоторых от дев'ятнадцять р вісімнадцять, номер два. Багато на дев'ятнадцять, вам сразу скажу. Он двадцять п'ять номер один р вісімнадцять. вісімнадцять, фрезер ен два. Короче, такі от, бачите, красота. Е, старався накидувати разных. Разных. То есть, ну, вернее, як разных. Які попадались, може бути, там по п'ять штук одинакових. От бачите, ка ем один, ка ем два, ка ем три. Тут такі от розверточки. Ну, може, з десяток розмірчиків тут набереться. А може ні. О, ще якась розвертка р вісімнадцять. Ну, мені кажеться, вони всі, по-моєму, р вісімнадцять. Бо вже, да, вон, бачите, двадцять чотири. Не раз їх продавав. <clears throat> В основному ці йдуть р вісімнадцять. Це у нас дев'ятнадцять. Да, да. Ну, короче, там, грубо говоря, по сорок гривень штучка. Ну, не знаю, дорого, недорого, короче. Пока так продаємо. Дальше фрези двадцять вісім штук, тисяча двісті п'ятдесят. ка ем два. ка ем два. Тоже бачу, сьогодні буде потужне, все потужне буде, потужна потужність. р вісімнадцять. Що у нас тут? р вісімнадцять, один віс. Хрен його зна. Це хоч одну шістнадцята. О, р вісімнадцять теж хороші. Ну тут в основному почти всі беушні. Ну, може, несколько штук буде нових. Що у нас тут? Віс п'ятнадцять. Тут у нас теж якесь таке. От. Е, кстати, покажу вам сразу. Це все якась інтересна. Що воно таке? р вісімнадцять, віс дванадцять. Віс. А, це завод віс. Що я туплю? Що у нас тут? Тоже вісімнадцять. Короче, наверное, ви знаєте, все-таки почти всі р вісімнадцять. Ну, опять, може бути одинакові, може бути різні. Це ми зробили. двадцять вісім штук, тисяча двісті п'ятдесят. Дальше. Фрези ка ем три. Це були ка ем два, це у нас ка ем три. двадцять дев'ять штук, тисяча вісімсот. Ну, потому що вони трошки потовще, получше. Так, тоже р вісімнадцять, двадцять вісім.
Ось отакі от мене часто спрашивали. тридцять вісім, зараз я вам скажу поближче. тридцять вісім вроде на сімнадцять. тридцять вісім на сімнадцять. Тоже бачите? Отакі грибочки, грибочки. Їх тут є деяка кількість. тридцять вісім, да, на сімнадцять, одинакові. Бачите, вони нульцеві, смазки офігенні. Просто чіткі. Мені аж самому нравится. Так, а такі шпоночні фрези двадцять вісім. Все якісь поменше. Непонятні. Двадцатки, що ли? Да, двадцатки. Ну, ось о. Коротше, отак от роздивляйтесь потихеньку. Може, і быстро водю камерою. Ну, і таких, бачите, грибочків тільки штук шість. Вони, ну, не знаю, може, по сотні, може, і більше стоїть. Сильно не вникав. Я ж кажу, це не інтуїтивно. Бачите, такі всякі красавчики. Ну, я думаю, хто візьме, не пожаліє, ще ні разу ніхто не жалувався. О, а ну, інспектор. Пішла, посцяла. Люсьєн. Бачите, у нас дощик, погода мерзопакосна. Там пишуть, сніги будуть, не знаю, напишіть, як у вас в регіонах по погоді. У нас дощик цілий день шурує. Робити нічого не хочеться, хочеться спати. Ну, работать надо. Вот. Бо там щось вроде як наклювується заявка хороша. Ну, поки не ясно. То все таке, опять на стадії переговору. А ви знаєте, що <clears throat> договорився, є, вроде є заявка, по ціні не сошлись. Ну, не сошлись, так не сошлись. Це таке. Десь прибуло, десь отбуло. Це ж таке діло. Хто як хоче, так і моче. Правильно? Правильно. Вот. І ка ем чотири. десять штук, шістсот гривень, чисто так символічно. Е, отакі ось. Бачите. Я не кажу, що вони нові. Ну і там по триста гривень за штуку не ломлю. Там шістдесят гривень штука, грубо говоря, ну там, ну не по ціні рапіда, ну, тем не менее. Бачите, там різні такі. А, один даже переходничок. ка ем два на чотири. Вот. За переходнички мене, кстати, тоже часто спрашивают, в кого е, піноль ка ем чотири. Переходнички треба як воздух. Тому що, ну, то таку фрезу якусь маленьку впіндюрить, а ці там вони крупногабаритні, а отаку от маленьку, якусь там п'ятнадцяту, надо переходник. Вот. Тут два переходничка є. Тобі ж весь лот по ціні двох переходників. Ну, і фрези буду, <clears throat> будете пользуватися, а чо ні. Е, так, по цим щось трошки нового показав. Мікрометр двісті сімдесят п'ять. Так, оп, ні. двісті сімдесят п'ять триста, косарь. Ну, можна сотню дитині на мороженое. В кого є діти, напишете, я сотню скину. Не на карту скину, <laughs> ціну скину. Е, дивіться, що в нас Морзе три, чотири, п'ять. Е, глухі, вони не В К, обичні, просто обичні желізні конуса.
Щось всім треба В К, а В К нема. А коли будуть В К, нікому вони <laughs> будуть не нужні. Ну, це закон продаж. Коли воно є, воно не нужне, коли його нема, воно нужне. Е, сто, двісті, триста гривень штучка. Комплект шістсот, два комплекта по п'ятсот п'ятдесят. О, транзистор золотий. Оп. А де ти взявся? А, блін, не золотий. Курва, надурили. Так, може, комусь отакі фрези інтересні. вісімдесят на сорок п'ять, сто на п'ятдесят, е, сто. Секунду. Посадка сорок, наверное. сорок. Тут тридцять друга посадка. сто. Це, наверное, так от. Чи як воно сто? Короче, сота фреза. О, сто на сто. Так, сто на сто получается, да? А може и да. В общем, кому интересно, тоже черканіть. За ті радіусні фрези. Не знаю, щось вони не дуже популярні, ніхто за них не пише. Даже по ціні Рапіда. Типа Р вісімнадцять, там сто гривень плюс стоїть і по сто п'ятдесят за кілограм. Чуть-чуть дороже. Там і нові, і беушні, ну, то, то таке. Хай полеже. Воно ж, я ж кажу, воно треба тоді, коли його нема. Що у нас тут по подшипничкам? А, ще покажу, дві розвертки є. шістсот гривень, двадцять дев'ять п'ять, тридцять три п'ять, дві штуки по шістсот гривень. Якщо дві, за косарь. Отак, уйде налегке. Е, глибиномір, не знаю, крутиться, щось тріщить, ну не вилазить. Там чогось не хватає. чотириста гривень. По подшипничкам показую ще раз. Я ж кажу, так купляють, ну неохотно, там два, три, там чотири штучки. Ну, це люди собі купляють, десь в техніку якусь. Чи ще кудись. Ну, їх і є. Тут багато, ну, одинакових нема. Тут того два штуки, того три, того по одному. Ну, отакі от всякі подшипнички. Хто хоче, пишіть, ціна придумається на ходу. Я вам по ценам нічого не скажу. Заходжу в Google, дивлюсь середню і пишу. Подшипники всі совєтські, нові, класні. Ржаві я вже продав. Так, резечики тисяча вісімсот гривень. двадцять п'ять, двадцять, ну, до тридцятки. До тридцятки. Такі от. Тоже там В К вісім, Т п'ять К десять, Т п'ятнадцять К шість. Ну, я їх не розлажую по конкретним маркировкам. Якби вони були нові в пачках, тоді б можна було це зробити. <clears throat> Но опять-таки, розлажувати, це ціна потім виросте. Ну, за роботу, я думаю, надо заплатити. Вот. Ну, ко- короче, то я ж кажу, такі от типа різці, там сто-сто двадцять гривень за них просять. Даже в тіктоках там бариги продають, ну, я не знаю, як люди купляють, ну тут от скільки їх штук, от тисяча вісімсот гривень. Ну тут їх явно більше вісімнадцяти штук. Тобі ж дешевше ста гривень. І в основному всі нові. Нові. Ну, короче, якось так. Я ж о, кажу опять. Хто як хоче, якщо в людини купляють отакі різці, я ж казав, що бачив по чотириста гривень. Ну, людина поставила чотириста, значить, хтось купляє за такі гроші.
Це таке діло кожного. Так. А, оце ж вони теж двісті двадцять один одинадцять, да? Де вони? Їх просто дохреніще. Ну, як не до- дохреніще по весу, там один подшипник кіла полтора, їх тридцять штук. Уже сорок з чим-то. Тут, тут, тут теж таке все, бачите, откидую, там отлажую. Потім раз е, наборчики пособирав. Всяких ніштячків є. Такі якісь мікрометри, образці чистоти поверхності, чугун, чугун. Десь я їх колись показував. Тут якийсь ящичок. Коротше, запасів хватає. Там іще метчиків ціла куча. Ну, метчики всі однообразні. Що вони стоять, от дивіться, теж спрашують метчики, метчики. Дивіться, у мене ящик є метчиків нових, нульцевих. Ну тут два розміри. От М двадцять, все. Тут вісімнадцять, двадцять і шістнадцять. Все, тобі ж стандартні шаги, собирати набори, нічого. От, тобто в мене стоїть коробка, я жду приходу нової партії. Раз там прийшли там десятка, дванадцятка, там двадцять другий. Все, там п'ять-шість е, видів є, уже якийсь маленький наборчик можна собрати. А так, ну, блін, поштучно там шістдесят гривень пара, яких продають. Ну, типа, ось двадцятки візьмемо, шістдесят гривень пара, ну, ну, блін, ну ви купите за шістдесят гривень і доставка. От сьогодні відправляв щось теж якусь мелочь. Ну, по новій пошті вісімдесят гривень доставка. <coughs> Укрпошти в мене нема. І, кстати, напоминаю, відправка новою поштою по предоплаті. Частична або повна. От і все. О, якийсь подшипник валяється. сімдесят три нуль дев'ять, а чого він тут валяється? Странно. Ладно, на цьому заканчиваю своє вещание. А, мала продольна, три п'ятсот. три п'ятсот. Е, пишіть на Viber, кому що інтересно. А, по фрезам не сказав, не показав. Вот, п'ятдесят на один, п'ятдесят один і два, п'ятдесят на три. шістдесят три на один, шістдесят три на три, шістдесят три на один і два, шістдесят три на один і шість. вісімдесят на два, отака здорова фреза, сто двадцять п'ять на один і шість і сто двадцять п'ять на два і п'ять. Фрези всі нові совєтські, класні. А, і сто на один і шість. Хто ціни, короче, який діаметр, така й ціна. вісімдесят, шістдесят гривень, п'ятдесят, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто. <clears throat> Хто бере більше тисячі гривень, десять процентів скидка. І все, і поїхали. А так їх можна поштучно. Берете щось, сказали, оту фрезу, оту, оту. Отак от поштучно. Все, всім пока, пишіть на Viber, все буде чітко.